Без стелі над головою мешканці черкаського гуртожитку не можуть жити у власному помешканні. В одній з кімнат обвалилася стеля. Добре, що господарів тоді вдома не було. Повернувшись з роботи, вони і побачили руїни. Постраждалі нарікають, старий гуртожиток що далі, то частіше нагадує про свій вік. Комунальники ж запевняють, роблять усе можливе, аби підтримати будівлю у задовільному стані. Хто винен в обвалі та що робити господарям-безхатькам, з'ясовувала Марина Лук'яненко.
Гуртожитку на Різдвяній понад 60 років. Гіпсова брила, датована 1949-м, впала на те місце, де граніт науки щодня гризе першокласник Денис. Батьки радіють, обійшлося без жертв. Утім, як жити далі у руїнах, не знають.
Не знаю, як нашу дитину не прибило, тому що вона завжди учить уроки. От тут вона, ну, стоїть кухонний стіл, і вона за ним сидить, учить уроки.
Не знаю, що нам робити і як далі бути. Практично ми живемо, можна сказати, на вулиці.
Сусіди Кулінічів знизу також занепокоєні. Про наближення зими люди думають з острахом.
Ми боїмося не менше, ніж вони, тому що до них падає криша, а до нас упаде криша і їхній пол. Тому що там чердак ужасний. По-перше, навіть шифер попрогинався. Ось зима прийде, снігу нападає і невідомо, що з цим домом буде. Зложиться як карточний домик.
Мешканці гуртожитку нарікають на неякісний ремонт даху. Житловики натомість запевняють, покрівлю у 2009-му оновили за всіма правилами. На повідомлення про обвал працівники СУБу зреагували також оперативно.
Ми маємо таку ситуацію, коли в будинку, який обслуговує Придніпровський СУБ, є квартира СУБа митниці службова, і якраз в цій квартирі і обвалилася стеля. Тільки ми почули про таку подію, звичайно, там терміново був наш майстер, був складений відповідний акт, і ми звернулися до міжвідомчої комісії по встановленню технічного стану житлового фонду.
Експертна комісія вже побувала у зруйнованій квартирі. Офіційних висновків наразі немає, лише попередні припущення.
Річ в тім, що да, будинок старий, 53-го року забудови, перекриття дерев'яні, гіпсові. І вони дозволили собі, не порадившись ні з ким, зробити підвісну стелю двохярусну із гіпсокартону, добавивши нагрузку від ваги гіпсокартону плюс шпаклівка і так далі.
Комунальники переконані, висновки комісії поставлять крапку у цій історії. Вони, обіцяють у мерії, будуть за кілька днів. Кулінічі натомість вимагають у житловиків полагодити погнилі перекриття й тимчасово мешкають у родичів. Марина Лук'яненко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.